Сьогодні п'ятниця, 14 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Відбудова гімназії імені Миколи Аркаса, ліцею номер 60 та школи номер 51 і будівництво нових укриттів. У Миколаєві депутати затвердили 12 об'єктів, які в управлінні капітального будівництва планують втілити у життя. Більше про це у сюжеті далі.
Депутати Миколаївської міської ради затвердили перелік пропозицій управління капітального будівництва щодо інвестиційних проєктів, які мають фінансувати у 2022-2024 роках за кошти міського бюджету. Відповідне рішення прийняли під час сесії міської ради, зокрема під час розгляду змін до програми соціально-економічного розвитку Миколаєва.
Додавання нових об'єктів нового будівництва. Зокрема, це нове будівництво бомбосховищ в навчальних закладах, а також реставрація першої української гімназії імені міста Аркаса по вулиці Нікольській, 34, яка була пошкоджена, а також нове будівництво загальноосвітньої школи номер 51 за адресою міста Миколаїв, провулок Парусний, 3А.
Загалом у документі йдеться про 12 об'єктів, серед яких також будівництво захисних укриттів у миколаївських дитячих садочках номер 22, 65, 126, а також у ліцеях імені Олега Ольжича і номер 3, у гімназіях номер 14, 33, 35, 42 і 60.
Прошу підтримати даний проект з метою узгодженості з бюджетом міста Миколаєва.
Я думаю, що тут запитань не може бути, все наче зрозуміло технічно.
У підсумку 29 депутатів без обговорення підтримали проєкт і ухвалили рішення. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У навчальних закладах Миколаєва ремонтують бомбосховища. Днями міський голова Олександр Сєнкевич показав перші результати. Подробиці вже за мить.
Місяць тому в ефірі програми «Діалог» очільниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко розповідала про етапи підготовки до ремонту підвальних приміщень в закладах освіти, які можуть слугувати захисними укриттями. А 13 квітня мер Миколаєва Олександр Сєнкевич показав одне з таких приміщень, що відремонтували. Зазначимо, що в цьому укритті в одній з гімназій нашого міста понад півроку, коли Миколаїв майже щодня обстрілювали окупанти, знаходили прихисток чимало містян.
Сховище у нас використовувалося з початку війни до жовтня місяця. Кожен день спочатку тут було до 100 людей, так поки не було евакуації такої в інші міста. І люди тут у нас стояли столи, люди приносили свої речі, вони навіть спали, особливо з дітьми. Уже після літа, після того, як було звільнено Херсон, вже з таких залишилося 5-6 чоловік, які постійно приходили ночувати у нас у сховищі, навіть коли не було таких великих тривог.
І нещодавно приміщення, яке, зі слів директорки гімназії, не ремонтувалось практично 65 років, привели до ладу.
Перше, що було зроблено, це повністю знімали стару штукатурку, Клали нову штукатурку. Далі, так як у нас вентиляція перестала працювати, вирішили зробити нову вентиляцію поки що для того, щоб циркулювало повітря, да, коли буде велика кількість людей.
Також відремонтували санвузол та встановили бойлер. Загалом зроблено чимало. Як бачимо, сховище, яке розраховане на 150-160 чоловік, тепер в належному стані. А міська влада продовжує вирішувати питання безпеки навчального процесу і в інших закладах. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Під час російського повномасштабного вторгнення місцеве самоврядування довело свою ефективність. Таку думку висловив депутат Миколаївської обласної ради у студії телеканалу «Март» Віталій Гомерський. Відповідаючи на запитання про результативність роботи облради в умовах воєнного стану, голова бюджетної комісії розповів, над чим депутати працювали упродовж року. Далі пряма мова.
За час військової агресії саме місцеве самоврядування підтвердило свою ефективність, адже на багатьох площадках, представляючи Миколаївську обласну раду, представляючи громади, які є на моїй території, там, де місцеве самоврядування дійсно було обрано якісне, і дійсно люди обирали представників і своїх односельців в депутатські корпуси, представляти повноваження своїх громад. Це дійсно якісна робота. Представники влади зі своїми виборцями разом на цих територіях відстоювали свої території, боронили їх, відбудовують, і подальші всі соціальні питання проходять разом.
Також депутат Гомерський додав, попри обмеженість повноважень облради під час війни, ця ланка місцевого самоврядування має функціонувати.
Повноваження обласної ради обмежені тим, що були створені на початку війни військові адміністрації, тому що побоювання нашого президента були дійсно відносно того, чи місцеве самоврядування може забезпечити якісне адміністрування того кризисного менеджменту, який буде викликаний військовими подіями. Але, як я вже зазначив, дійсно місцеве самоврядування справилось завдяки тому, що в цій каденції надзвичайно багато було представлено і є представлено молоді в обласних радах, в міських радах, селищних і так далі. Так, є питання відносно того, що контроль за використанням бюджету повністю розподілений якби функціями військової адміністрації, і фактично <clears throat> надзвичайно мало військова адміністрація звертається до нас, як засновників програм і депутатського корпусу, який затверджував саме суть програм, які є там програма «Турбота», по відбудовах, так і так далі. Ну, багато питань. Тобто надзвичайно мала кількість звернень відносно змін, внесення змін в ці програми або ж змін фінансування, там якісь уточнення і так далі. Тобто фактично вони діють в межах програмно-бюджетним комплексом, але в межах тих програм, які були прийняті, ну, довоєнний стан. Робота Обласної ради не тільки лише це депутатський корпус, є апарат, є майно обласної ради, надзвичайно великий об'єм майна. І до війни я піднімав питання відносно того, щоб це майно в місті Миколаїв передавати на бюджет, оскільки бюджет області був зведений там 3,8 мільярда і бюджет Миколаєва за 4 мільярди.
У чистий четвер миколаївські рятувальники долучились до майстер-класу «Писанкові барви» із розпису вощанки-писанки. Його проводила заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Улянкіна на базі Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького. Яйця розмальовували спеціальним писачком і воском та зображали українські стародавні символи роду, вогню, сили, вітру тощо. Головною складовою писанки став герб України як вільний птах вільного народу. У департаменті житлово-комунального господарства створили новий відділ, який захищатиме права споживачів послуг. Як він працюватиме та які саме скарги будуть розглядати спеціалісти установи, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
З 11 квітня департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради запрацював у новому форматі. Зокрема, в установі з'явився відділ захисту прав споживачів, мета якого – покращувати якість надання послуг і попереджати можливі порушення.
Ми пройшли реструктуризацію внутрішню. Це було зроблено для підвищення ефективності роботи. Був створений ряд нових підрозділів без збільшення штатної кількості, в тому числі і відділ захисту прав споживачів та дотримання законодавства в сфері енергозабезпечення та благоустрою.
Працівники відділу складатимуть адміністративні протоколи та акти, якщо права споживачів з боку надавачів житлово-комунальних послуг порушуються. Також розглядатимуть випадки недотримання правил користування електроенергією, водою і газом з боку містян та ігнорування вимог щодо комерційного обліку теплової енергії і води. В департаменті кажуть, новий відділ допоможе швидко вирішувати конфліктні ситуації між користувачами і комунальними підприємствами.
Часто виникають конфліктні ситуації між споживачами послуг комунальних та підприємствами, які їх надають. Саме для вирішення цих конфліктних ситуацій і з'ясування певних проблем, які подекуди мають систематичний характер і щоб в подальшому їх не виникало, і створений цей відділ.
Зі скаргами миколаївці можуть звертатися до кол-центру за номером 1588. Спеціалісти оброблятимуть запити та вивчатимуть проблему, аби запропонувати найкраще рішення.
На стадії прийняття цієї скарги кол-центр повинен зрозуміти суть проблеми і чітко її описати. Або заявник Пишучи свою заяву, також описує всю ситуацію. Зокрема, є необхідність, реальна необхідність надання всіх необхідних там підтверджуючих документів. Після цього таке звернення воно потрапляє до нашого управління, яке обробляє звернення громадян, аналізується на предмет наявності конфліктної ситуації. Якщо вона дійсно має місце, тоді вона передається вже безпосередньо до відділу захисту прав споживачів.
У новоствореному відділі працюють висококваліфіковані юристи. Вони допомагатимуть споживачам вирішити конфлікт.
Саме юридична освіта, на нашу думку, буде допомагати їм правильно аналізувати ситуацію і складати відповідні матеріали в подальшому. Крім того, саме працівники цього відділу в подальшому будуть представляти інтереси департаменту у судах для того, щоб в суді максимально коректно було розглянуто справу.
Також задля посилення контролю за комунальними підприємствами міста у департаменті створили відповідний структурний підрозділ, який координуватиме їхню роботу. Таким чином хочуть підвищити якість надання послуг жителям Миколаєва. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Напередодні Великодня до найбільшого евакуаційного центру півдня країни «Прихисток своїм» завітав перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик. Наразі у центрі живуть близько 200 переселенців. Спільно з гуманітарним штабом Миколаївської обласної військової адміністрації, пекарнею «Рум'яний хліб» та іншими благодійниками Антон Табунщик привіз паски та продуктові набори. Дітлахи, які зараз перебувають у шелтері, підготували малюнки для військових. Їх перший заступник незабаром передасть на фронт. Продовжуємо тему підготовки до світлого свята Великодня. Наші кореспонденти вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, як миколаївці готуються – купують паски чи печуть самі.
Традиційно напередодні Великодня хтось пече паски самостійно, а хтось купує їх у крамницях. Якому варіанту миколаївці надають перевагу, дізнаємось прямо зараз. Чи печете ви паски вдома, чи купуєте в магазині?
Пеку сама.
Покупаем в магазине.
Покупаем, да.
Ну, намного удобнее, меньше времени тратить.
Зараз в крамниці. Раніше мама пекла в печі.
Я спечу пасочки дома в газовій плиті, хоч газ і дорогий.
Купуємо в крамницях.
В крамницях.
Печемо вдома. Вибираємо. Це як традиція, певно, якась. Просто сам процес випікання пасок є для нас, ну, таке як досуг перед Пасхою.
Рік тому ми купували в магазинах, але цього вона разу вирішила так спекти. Моя мама і моя бабуся, і будуть допомагати їй.
А що ще кладете до великоднього кошика?
Колбаску, кусочек мяска, яйца, пасха. Вроде как все.
Спиртное не кладем, <laughs> не положено.
Ковбаску, там, баличок, рибку якусь смачненьку.
Колбаску надо положить обязательно, сальцо. <laughs> Это все, в принципе. Да,
Сир, ну, такое бывает.
Ми до кошика кладемо смачненьке м'яско, обов'язково печений сирок, пасочку, крашенки, ну, твердий сир, сіль.
Печений твердий
Яйця і інші продукти, ковбасу, сир.
Паска, крашенки, трошки ковбаски, трошки зелені та солодощів трошки.
Яйця, там яблучка можна, ковбаску, ну і все як зазвичай.
Яйця красю, піду у церкву посвятю. Всегда, кожен год ходю. От. Колбаски кусочок, там кусочок почерьовочки, отак, кусочок невелика, бо багато ж нельзя, не, ну, кошти не дозволяють. Ну, все там можна ложити. І яблучко, і все-все. Нічого страшного, можна і мед положити, посвятити, і все. Це хороший праздник, великий праздник. І треба, щоб вся молодь празднувала.
Як ми бачимо, кожен миколаївець обрав для себе найзручніший варіант. Та попри це Пасха і надалі залишається основним атрибутом християнського свята. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на суботу, 15 квітня. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 18 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 79%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.